Петришин і Магеровський. Поки що в резерві щодо команди суперника третій лізі. Тут втрата. Ну і в п'ятницю ми продовжимо. Удар повз ворота. Свою комбінацію темно-синя. Пас по лінії на Юрія Томківа. Той стріляє, але також не відзначає. І Бітьо. Тут всі потроху. Отак. Лівим флангом. Удар який! Команди на Юрій майданчик. Насамперед своїм свистком повернув зараз хлопців. Школа розвертається, школа! Забивати можна, удар один нуль! Чудово розбирається Андрій Школа і виводить Abto вперед. Томків. Потрібно просто влучити, але влучив він у Марчука. Том Терлецький. Удар два нуль! Андрій Лова збільшує перевагу Abto до двох голів. Юрій Когут відповідає своїм тайм-аутом. Що останнє вимагало удар від воріт. Грицьків. Іде далі лівим флангом. Сухнацький зустріч. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Другого голкіпера. Передача Школа головою. Який момент. Лупа. Його передача на Костянтина Петрика. Той пробиває рикошет. Якщо хтось із гравців би зачепив бодай на трішечки м'яч. Зараз передача. Петришин, вирішуй. Ну куди ж цей пас, Богдан? З лівого флангу. Передача у центр. Удар під поперечку від Сух. Передача. Ріпей помиляється і м'яч дивом не опиняється. Спроба передачі. На дальній кут воріт. Чудово зіграно. Захисниками. Ну, за сумою двох матчів одна із цих команд претендуватиме грати у півфіналі і, можливо, навіть боротися за нагороди. Передача, пусті ворота, Петришин, гол три нуль! Андрій Лова оформлює дубль. Ну, там Петришин повинен був забивати. Буде передача під удар на Юрія Халупу, той пробиває. За медалі може закінчитись уже і сьогодні. Удар! Ріпей на місці. Аджилівей не пропустить.